Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. І сьогодні в нас буде <clears throat> ось така розпаковка. Тут знаходяться дві орхідеї. Зараз переставлю камеру і будемо розпаковувати, дивитися, що ж там знаходиться. Так, тут у нас гора. Приклеєно, <laughs> це наш асистент, приклеєна наклейка «Осторожно, скло». Ну і давайте глянемо, що тут знаходиться. Ну, хоч я знаю, що тут знаходиться. Так. Так, відріжемо. А це що? Ага, дивіться. Пакет. Теплий пакет. Написано Warm Pack. Так. Ну і так, давайте ближче розглянемо, що це за красуня. Перша орхідея, яку я дістала, це орхідея Arezzo із ось такими боковими пелюсточками. Так, ціна цієї орхідеї була 60, не пам'ятаю, одна із них 65, одна із них 69. По-моєму, ця була 69, а ця 65 злотих. Зараз розпакую, подивимось на їх коріння. І так, розпакувала я ці орхідеї. Тут лежав чек в упаковці. І тут написано ось орхідея 65 і орхідея інша 69. Висилка 1341. Так, давайте дивитися на корінчики. Це орхідея Arezzo. Сорт пробитий на горщику. Ось тут. Ну, по-моєму, в порядку. Шийка, дивлюсь. На перший погляд, все з нею в порядку.
Коріння також. Ну і ось такі квіточки. Чисто випадково знайшла в додатку Allegro орхідеї. Там серед них була звичайна Arezzo і ось така пелорична з такими боковими пелюстками. Ну, я, звичайно, захотіла взяти цю. Цікаво, чи вона ароматна. Ні, зараз аромату не чую, хоча дивилася огляд, не помню у кого, але казали, що ароматна ця орхідея. Ну, а ця орхідея, дивіться, на горщику пробитий сорт Болкхері. Болкхері. Мені здається, що це бронзовий Будда. Напишете мені, чи я правильно думаю, чи ні. Мені здається, що це ця орхідея. Ну так, судячи по фото, також коріння, на перший погляд, в порядку. Зараз подивимось. Тут шийка також, по-моєму, в порядку. Ось ці, не розумію, якісь плями на листочку. І чомусь мені здається, що ці плями, знаєте, від чого з'явились? Від ось цього пакету. Може, був затеплий цей пакет. Ось, бачите, був між цими двома горщиками лежав вормпак. Я дістала, він зараз уже не такий теплий, але був такий теплий. Можливо, ці сліди на листях від цього пакету може бути. Ось такі дві красуні з'явилися в моїй колекції. <laughs> Ось там хтось, як я вчора говорила, здурівший кіт. О, бачите, це він зараз хоче дістати ще один шматочок, щоб гратися, да, Пончик? Ну і нічого не зробиш, скільки йому не кажи, бити ми не будемо його бити, а скільки не розповідай йому, що не треба цього робити, він так і продовжує. Подивиться, подивиться на тебе і далі продовжує. Так, ну і все. На цьому буду завершувати. Буду далі розглядати цих красунь поближче. Вам дякую за увагу і побачимось в наступному відео.